Ну і рух оновленою ділянкою Великої кільцевої дороги запустять вже за місяць. Мер Києва Віталій Кличко перевірив стан робіт на ділянці від Жулянського шляхопроводу до повороту в місто Вишневе. Її протяжність понад 1,5 кілометра. Дорожники вже завершили облаштування мережі дощової каналізації. Ремонт здійснюють з урахуванням принципів безбар'єрності для безперешкодного доступу для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Зокрема, на пішохідних переходах понизять бордюри та облаштують тактильну плитку. Також облаштували підземний пішохідний перехід пандусами. Після відкриття шляхопроводу ще будуть здійснювати роботи з благоустрою та озеленення ділянки. Я нагадаю, що цю магістраль місто взяло на баланс ще у 2020 році. Востаннє ремонт на Великій кільцевій робили близько 50 років тому.
Більше 100 людей працюють, більше 50 єдиниць техніки працює на цій ділянці. Зроблені лівні стоки, зроблені всі комунікації, велодоріжки, тобто ми підходимо системно до вирішення проблем. Це стосується і освітлення велодоріжок. Обов'язково ми робимо акцент на доступності маломобільних груп населення. Далі ми будемо робити ще додаткові роботи, що стосуються зеленбуду, озеленення і благоустрою цієї території.